Сьогодні готую курячі стегенця. Для цього роблю маринад: 3 столові ложки соєвого соусу, 1 столова ложка майонезу. Також туди додаю 1 столову ложку кетчупа або аджики. Також потрібна четвертинка лимону, сік вичавлюю. Додаю улюблені спеції: це червоний перець гострий і паприка копчена, а також цукор, чайна ложка і кілька зубчиків чеснока, вони в мене заморозці, лучок. Перемішую і відправляю наші стегенця маринуватися в такій суміші на кілька годин. Звичайно, розпалюю вогнище, дуже обожнюю, як потріскують дрова. Викладаю наші стегенця на решіточку і чекаю результату. Дуже приємні аромати. Кілька разів переворачую. О, навіть дитина прибігла понюхати. Але не тільки дитина, дивіться, хто тут є. Ага, а це наш блондинчик прийшов і нолічик. Вони теж дуже-дуже хотіли поласувати такими стегенцями. Ось такі зарум'янені, як на мене, дуже апетитні стегенця у мене вийшли. А як вважаєте ви?